Окремо слід згадати про наймасовіше страхування – страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Це страхування врегульовано окремим законом, що серед іншого передбачає також і детальний порядок здійснення страхової виплати. Цей матеріал допоможе страховим посередникам краще зрозуміти механізми виплати страхового відшкодування, особливості прямого врегулювання страхових випадків та випадки, коли виплата не здійснюється. Закон визначає, що у разі настання страхового випадку страховик у межах страхових сум та згідно з умовами, зазначеними у внутрішньому договорі страхування, зобов'язаний у встановленому законом порядку здійснити страхову виплату у зв'язку із шкодою, заподіяною внаслідок дорожньо-транспортної пригоди життю, здоров'ю та або майну потерпілої особи, або прийняти обґрунтоване рішення про відмову в її здійсненні. Також визначено, що у разі дорожньо-транспортної пригоди, що сталася за участю лише двох забезпечених транспортних засобів або за участю лише двох транспортних засобів, з яких забезпеченим є транспортний засіб, власником якого є потерпіла особа, і в якій потерпілій особі заподіяно шкоду виключно у вигляді пошкодження або фізичного знищення такого транспортного засобу, потерпіла особа має право на пряме врегулювання страхового випадку. Пряме врегулювання страхового випадку передбачає виконання страховиком потерпілої особи визначених цим законом прав і обов'язків страховика відповідальної особи щодо розгляду заяви про страхову виплату, прийняття рішення за результатами її розгляду та здійснення страхової виплати в разі прийняття відповідного рішення. Наприклад, водій Андрій застрахований у компанії «Ромашка», а водій Остап у компанії «Цукерка». Якщо водій винен у дорожньо-транспортна пригода, водій Андрій може подати заяву на страхову виплату у свою страхову компанію «Ромашка», а не у компанію винуватця. Закон про автоцивілку визначає особливості здійснення виплати відшкодування у разі заподіяння шкоди життю та здоров'ю потерпілої фізичної особи, у разі заподіяння шкоди майну потерпілої особи, у разі пошкодження транспортного засобу. У разі заподіяння внаслідок дорожньо-транспортної пригоди шкоди життю та здоров'ю потерпілої фізичної особи здійснюється страхова, регламентна виплата у зв'язку з лікуванням потерпілої фізичної особи, тимчасовою втратою працездатності потерпілої фізичною особою, стійкою втратою чи зменшенням професійної або загальної працездатності потерпілої фізичної особи, моральною шкодою, що полягає у фізичному болю та стражданнях, яких зазнала потерпіла фізична особа у зв'язку з каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я, смертю потерпілої фізичної особи.
У разі заподіяння внаслідок дорожньо-транспортної пригоди шкоди майну потерпілої особи такій особі відшкодовуються матеріальні збитки, пов'язані з пошкодженням чи знищенням транспортного засобу потерпілої особи, пошкодженням чи знищенням дороги, дорожніх споруд, технічних засобів регулювання руху, пошкодженням чи знищенням іншого майна потерпілої особи, крім окремо передбачених випадків, проведенням робіт, необхідних для врятування потерпілих осіб внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Пошкодженням транспортного засобу внаслідок його використання для доправлення потерпілої особи до закладу охорони здоров'я, у тому числі забрудненням салону такого транспортного засобу, доставкою, транспортуванням, зокрема з використанням спеціального автомобіля-евакуатора, пошкодженого транспортного засобу потерпілої особи з місця дорожньо-транспортної пригоди, якщо такий транспортний засіб не може рухатися самостійно. Розмір страхової, регламентної виплати у разі заподіяння шкоди майну потерпілої особи зменшується на суму отриманого потерпілою особою, особою, яка має право на отримання відшкодування, від особи, відповідальної за шкоду, чи від іншої особи відшкодування, компенсації, здійсненого, здійсненої, у зв'язку з дорожньо-транспортною пригодою. Компенсація витрат особи, відповідальність якої застрахована, або іншої особи, яка здійснила таке відшкодування, компенсацію, здійснюється на умовах та в порядку, визначених спеціальною статтею закону. Страхова виплата у разі пошкодження транспортного засобу розраховується як сума документально підтверджених витрат, пов'язаних із відновлювальним ремонтом пошкодженого транспортного засобу, включаючи пошкодження, зроблені умисно для врятування потерпілих осіб внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, евакуацією, доставкою транспортного засобу в межах 150 км, якщо інша відстань не погоджена між страховиком та потерпілою особою, від місця дорожньо-транспортної пригоди на території України до місця проживання потерпілої особи або до місця стоянки на території України, або до місця здійснення відновлювального ремонту на території України, а також від місця проживання потерпілої особи або місця стоянки на території України до місця здійснення відновлювального ремонту на території України, оплатою послуг стоянки, якщо транспортний засіб з поважних причин необхідно перемістити на стоянку, але не більше ніж до дати отримання страхової виплати. Витрати, пов'язані з відновлювальним ремонтом пошкодженого транспортного засобу, страхова виплата, відшкодовуються страховиком у розмірі вартості відновлювального ремонту, що забезпечує приведення транспортного засобу у стан, який мав такий транспортний засіб до настання дорожньо-транспортної пригоди.
Законом визначено дії, що має у разі настання дорожньо-транспортної пригоди вчинити водій, причетний до такої пригоди, де серед іншого визначено обов'язок не пізніше 3 робочих днів з дня настання дорожньо-транспортної пригоди повідомити про дорожньо-транспортну пригоду страховика, з яким укладено договір обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності щодо транспортного засобу, яким він керував, а також надати відомості про місцезнаходження такого транспортного засобу та пошкодженого майна, контактний телефон та адресу, у тому числі електронну, для листування. Також передбачено, що для отримання страхової виплати потерпіла особа чи інша особа, яка має право на її отримання, подає страховику заяву про страхову виплату, заяву про регламентну виплату у строк, що не перевищує 1 рік з дня настання дорожньо-транспортної пригоди, якщо шкоду заподіяно майну потерпілої особи, 3 роки з дня настання дорожньо-транспортної пригоди, якщо шкоду заподіяно життю або здоров'ю потерпілої фізичної особи. Важливо, що якщо страховик протягом 30 календарних днів з дня отримання заяви про страхову виплату не повідомив заявника у зазначений у заяві спосіб про відсутність одного чи кількох документів, передбачених законом, вважається, що заявник виконав вимоги закону та разом із заявою про страхову виплату подав усі передбачені законом документи для здійснення такої виплати. Граничний строк для прийняття рішення за заявою про страхову виплату становить 60 календарних днів з дня подання заяви та всіх необхідних у відповідному страховому випадку документів. Законом визначено чіткі вимоги, яким має відповідати заява про страхову виплату, та перелік документів, що додаються до заяви. Закон визначає випадки, у яких страхова виплата не здійснюється. Так, страхова виплата не здійснюється за шкоду, заподіяну життю та здоров'ю особи, яка використовує транспортний засіб, далі – водій, та спричинила дорожньо-транспортну пригоду, заподіяну транспортному засобу, водій якого спричинив дорожньо-транспортну пригоду, заподіяну майну, що перебувало у транспортному засобі, у тому числі вантажу, що перевозився транспортним засобом, водій якого спричинив дорожньо-транспортну пригоду, заподіяну в разі використання транспортного засобу під час тренувальної поїздки перед офіційним змаганням чи для участі в такому змаганні, а також участі забезпечених транспортних засобів у спортивних заходах та інших заходах, включаючи перегони, змагання, тренування, тестування та демонстрацію в обмеженій та відмежованій зоні, заподіяну внаслідок масових заворушень і групових порушень громадського порядку, війни або збройного конфлікту, воєнних дій, терористичного акту, стихійного лиха, вибуху, пожежі, не пов'язаних з дорожньо-транспортною пригодою, заподіяну в Разі пошкодження або знищення предметів антикваріату, виробів із дорогоцінних металів, дорогоцінного та напівдорогоцінного каміння, біжутерії, предметів релігійного культу, творів мистецтва, рукописів, грошових знаків, валютних цінностей, цінних паперів, документів, філателістичних, нумізматичних та інших колекційних речей, предметів, що перевищує розмір страхової суми, передбачений законом, незалежно від кількості потерпілих осіб та кількості осіб, відповідальних за заподіяну шкоду, у частині штрафів та судових витрат, які повинен сплатити водій та або власник транспортного засобу, який спричинив дорожньо-транспортну пригоду, у частині судових витрат, понесених у кримінальному провадженні, у тому числі якщо у кримінальному провадженні вирішено також цивільний позов, заподіяну життю та здоров'ю пасажирів, які перебували у транспортному засобі, яким заволоділи внаслідок вчинення протиправних дій, що спричинив дорожньо-транспортну пригоду, якщо страховик доведе, що потерпілі особи знали про протиправне заволодіння таким транспортним засобом та попри це добровільно стали його пасажирами, заподіяну внаслідок перевезення небезпечного вантажу, у частині втрати товарної вартості транспортного засобу, визначеної відповідно до законодавства, заподіяну навколишньому природному середовищу внаслідок забруднення в результаті дорожньо-транспортної пригоди, у частині упущеної вигоди, у частині вимог потерпілих осіб, якщо такі вимоги можуть бути задоволені на підставі чинного договору. Страхування відповідальності за шкоду, заподіяну життю та здоров'ю пасажирів під час користування автомобільним транспортом, та за шкоду, заподіяну вантажу, багажу при перевезенні, укладеного підприємством транспорту за класом страхування 10 відповідно до статті 4 Закону України про страхування. Страхова виплата не здійснюється також у разі настання під час використання транспортного засобу дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої в особи, яка використовувала транспортний засіб, не виникла цивільно-правова відповідальність умисних дій потерпілої особи, спрямованих на настання дорожньо-транспортної пригоди, крім дій, вчинених у стані крайньої необхідності або необхідної оборони, подання заяви про страхову, регламентну виплату без документально підтверджених поважних причин після спливу строку, визначеного законом, подання заяви про компенсацію своїх витрат на відшкодування шкоди, заподіяної життю, здоров'ю та або майну потерпілої особи, після спливу одного року з дня настання дорожньо-транспортної пригоди, якщо вимога стосується здійснення страхової виплати особі, яка не належить до осіб, яким відповідно до закону може бути здійснена така виплата, невиконання потерпілою особою або іншою особою, яка має право на отримання відшкодування обов'язків, визначених цим Законом, якщо це призвело до неможливості страховика встановити факт дорожньо-транспортної пригоди, причини та обставини її настання або розмір заподіяної шкоди, припинення зобов'язання у зв'язку з поєднанням боржника і кредитора в одній особі, у тому числі якщо транспортні засоби, що є учасниками дорожньо-транспортної пригоди, належать особі, яка спричинила дорожньо-транспортну пригоду, та потерпілій особі на праві спільної сумісної власності. Закон визначає, що страховик не має права відмовити у здійсненні страхової виплати в інших випадках, ніж передбачені законом. Отже, можна зробити наступні висновки та надати такі рекомендації для страхових посередників. Чітко пояснюйте клієнтам процедуру отримання виплати, строки, документи, дії після дорожньо-транспортна пригода. Наголошуйте на важливості вчасного повідомлення страховика, порушення строків може призвести до відмови у виплаті. Роз'яснюйте клієнтам межі відповідальності страховика, не всі види шкоди підлягають компенсації. Допомагайте клієнтам оформлювати документи, правильне оформлення заяви пришвидшує процес виплати. Пам'ятайте, якісна консультація та підтримка клієнтів підвищують довіру до страхової компанії та страхових посередників.